Не готуйте такий пиріг, тому що будуть просити добавки. Наступає літня пора і дуже скоро ми будемо ласувати вишнями та черешнями. Сьогодні ділюсь рецептом дуже простого, але смачного соковитого пирога. Його можна готувати з будь-якими ягодами. У мене сьогодні буде із черешнею. В миску кладу м'яке вершкове масло, до нього додаю сіль, цукор, ванільний цукор і це все збиваю міксером. Потім поступово ввожу яйця і продовжую збивати. Підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобалось відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер до тіста всипаю просіяне борошно, розпушувач та трішки крохмалю. Тісто має вийти однорідне, гладке, ось таке, як в мене воно на відео. Довго я його не збивала, готується все дуже швидко. Тепер форму присипаю борошном і перекладаю в неї тісто. За допомогою лопатки розглажую його зверху. Якщо у вас тісто дуже липке, використовуєте водичку, змащуєте лопатку водичкою, і воно буде гарно розрівнюватись по поверхні. Черешні потрібно засипати борошном і крохмалом і гарно перемішати. Це потрібно для того, щоб в тісті вони не впали на дно, а були посередині. Черешні викладаю на тісто, розглажую їх так, щоб вони повністю закривали саме тісто. Тепер готую крихту, для цього я змішую вершкове масло, цукор та борошно. Ось такий вигляд вона має, її можна перетирати руками, я сьогодні перетерла вилкою. Викладаю її поверх черешні, щоб вона повністю закривала черешню. Такий пиріг я відправляю в духовку, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів приблизно на сорок хвилин. Готовність пирогів я завжди перевіряю дерев'яною зубочисткою або шпажкою. Вона повинна виходити із пирога повністю сухою. Цей пиріг просто тає у роті. Готую його вже пару разів з різноманітними начинками, і з кожним разом він відкривається все більше і більше по смакам. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного, готуйте з любов'ю і мирного неба.